Ходить весь час на церковне зібрання, обов'язково, будь ласка, щоб у вас був Новий Завіт, щоб ви могли відкривати, щоб ви могли слідкувати і читати також. Біблія – це дуже, це настольна книга, це, це частина життя християнина. І вона повинна бути для нас не е, таємницею якоюсь. Біблія не повинна бути таємницею. Це частина віри. Якщо в тебе є Біблія і ти в ній орієнтуєшся, це частина твоєї віри. Без Біблії ти не можеш вірити в Бога. О, а я можу вірити без Бога в Біблію. Насправді не можу. Це ти так думаєш? Це ти так думаєш. Знаєте чому? Я, я вам скажу. Послухайте мене уважно. Послухайте. Декілька раз, декілька раз в Новому, в Новому Завіті Ісус Христос називає себе і називається Словом Божим. Він каже, я є Слово Боже. Ісус Христос, я є Слово Боже. Якщо ти не любиш Слово Боже, як ти любиш Ісуса Христа? Я не поняв. Як ти віриш в Ісуса Христа, якщо ти не любиш Ісуса Христа? Він каже, я є Слово Боже. Євангеліє від Івана, перший розділ, це починається з того, що написано, що Він є Слово Боже. В Откровенні апостол Іван також він каже, на ньому написано, що Він є Слово Боже. І ще декілька разів. Тобто це не відділимо, це для нас відділимо. Ми завжди любимо казати, а я і так. Ну, це гордість просто, глупость, гордість. Одне й те саме. Добре, тобто ми відкриваємо Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ. Давайте не будемо гордими, давайте будемо смиренними, і Господь нам дасть благодать. <clears throat> Отже, Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, ми починаємо читати. Одного разу, коли Ісус в суботу був запрошений на обід до одного із старійшин фарисейських, вони назирали або наблюдали, спостерігали за ним. І був там перед ним чоловік хворий на водянку. А Ісус запитав законників і фарисеїв, чи дозволено зціляти в суботу? А вони мовчали. І він, доторкнувшись, зцілив і відпустив хворого, ну, зціленого. І сказав їм, коли в кого з вас осел або віл упаде в яму, хіба в той час він не витягне його і в суботу навіть? І вони не могли відповісти йому на це. Ще раз перескажу своїми словами, про що тут. Ісус Христос був запрошений на обід, на такий бенкет, на таку святкову зустріч.
І е, всі люди там зібрались, але там були старішини, фарисеї, і там були книжники, законники, і це були такі релігійні високопосадовці того часу, дуже сильно релігійні, дуже сильно. Але в цьому, в цій спільноті вони були такі главні начальники. І написано, що вони сиділи і стежили за ним. От уявіть собі, ти запрошений на обід, ти приходиш, сідаєш за стіл, і всі сидять і так уважно на тебе дивишся. Тобі не лізе прямо, ти просто сидиш, ти бачиш, що всі спостерігають за ним, всі стежили за ним. І от я що хочу сказати, дивіться, завжди, коли люди приходили до Ісуса Христа, увага, завжди, коли люди, коли хвора людина приходила до Ісуса Христа, вона отримувала зцілення. Коли смиренна людина приходила до Ісуса Христа, вона отримувала відповіді на свої життєві питання. Смиренна отримувала благодать Божу. Коли голодна людина приходила до Ісуса Христа, вона отримувала хліб. Коли грішна людина приходила до Ісуса Христа, вона отримувала прощення гріхів. Коли ці фарисеї, книжники, законники зібрались е- навколо Ісуса Христа за цим столом, та хвора людина отримала зцілення, а вони нічого не отримали. Нічого не отримали, тільки роздратування. Нічого, пустоту. А чому? І дивіться, що я нещодавно почув. І це наша любима, любима фішка. Щас скажу. Вони нічого не отримали. Ну, значить, не було волі Божої, щоб вони щось отримали. Раз ти не отримав, значить, не було волі Божої, щоб вони щось отримали. Неправильно. Неправильно. Була воля Божа, щоб вони отримали. Тому що та хвора людина, ну, була налаштована, що я отримую зцілення. Була, ну, вона очікувала милості. Це зцілення не було по правилам їхнім. Але вона отримала свою милість і була зцілена. А ці люди не отримали взагалі нічого. Із-за чого? Е, ще раз хочу сказати. Значить, немає волі Божої. Ми, у нас все таки, раз не отримав, значить немає волі. А ти не допускаєш, що може ти помиляєшся. Може це не воля Божа не було, а просто ти був налаштований скептично. Тому що вони сиділи, і замість того, знаєте, перед ними сиділо саме життя, творець життя. Перед ними сидів той, хто мертвих воскрешав. Перед ними сидів той, хто всі питання міг владнати, і вони не отримали нічого, тому що вони не очікували від нього нічого отримати. Вони прийшли з цим настроєм скептичним. Вони прийшли просто так налаштовані, як це, як стовпи кам'яні.
Непробиваємий. І ми буваємо такими. І ми буваємо такими. І той, хто був налаштований від цього серця і з вірою, той отримав те, що Господь міг дати. Чому Господь все це може дати? Я багато раз це кажу. Уявіть собі, уявіть собі, що наш Бог, в якого ми віримо, Отець, Син і Святий Дух, Він є джерелом всього, що нам потрібно в цьому житті. Всього. Бог є джерелом, тому ми приходимо до Нього. Ну, ми, як українці, ми приходимо як тривога, так до Бога. А взагалі, ну, як християни, ми приходимо завжди. Він є джерело, Він є джерело мого спокою, Він є джерело мого зцілення, Він є джерело мого утішення, Він є джерело мого хліба щоденного мені на сьогодні, Він є джерело прощення моїх гріхів, такі, як і я прощаю. Він є джерело, Він є, я приходжу до Нього, і я налаштований від Нього отримати. Чому? Тому що Він джерело. Знаєте, є таке слово е- е- російське «преизобильний». Он, ну, в ньому є все. Налаштованість твоя, твого серця грає дуже важливу роль. Той, хто налаштований от з цим, з цим серцем готовим, приходить до Господа з вірою. От налаштованість – це віра. Е, я декілька разів е, спостерігав таке. Людина помолилась, і потім встає і говорить про свої проблеми так, якби вона не помолилась. Я цій людині кажу, так ти тільки що помолилась, ти ж попросила, щоб Господь. Та що ти? <laughs> Я, ну, просто людина, ну, людина механічно. І ми такі. Ми можемо механічно зробити якісь релігійні речі і не вірити, що Господь нас почує, або не вірити, що Господь... Ну, і кажемо, і на Бога кажемо, ну, значить, не було е, волі Божої, щоб Господь це зробив. Отже, що я хочу сказати. Е, ці люди, які прийшли, щоб його підловити в чому, щоб скептично, вони зразу були так настроєні, а ну я подивлюся. Вони нічого не отримали. А проста людина, яка прийшла з відкритим серцем е, е, до Бога, як до джерела, вона отримала зцілення. Отже, коли ми приходимо на церковне зібрання, або коли ми молимось вдома навіть, вдома, давайте будемо слідкувати, щоб у нас було очікування в серці. Якщо ти помолився, ти звернувся до цього джерела, джерела всього, що тобі потрібно.
І закінчуючи цю, цю, цю частинку, хочу, щоб ви це місце, хто записує, записали, а хто просто не, ну, просто е, е, знали. Це Матфія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Ну, давайте відкриємо. Ми ж тренуємося відкривати. Давайте. Всі, всі. Всі відкриваємо. Матфія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Кого нема новий, Нового Завіту, після служіння підійдіть до Ані і е, попросіть у неї Новий Завіт, і вона вам дасть, і будете відкривати. Матфія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. І ви здивуєтесь, що ви його знаєте на пам'ять. Ви всі здивуєтесь, що ви його знаєте на пам'ять. Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: по вірі вашій нехай станеться вам. По вірі вашій, дивіться, ми знаємо Біблію, можемо цитувати. Це Матфія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. По вірі вашій, по твоїй налаштованості, по твоєму очікуванню, очікуванню, по твоєму е, сприйняттю, по, тво, по щирості твого серця буде тобі. Якщо ти молишся, молись з вірою. Якщо ти приходиш на церковне зібрання, будь відкритий, щоб отримати від Господа. І Господь почує, побачить, благословить тебе по вірі. І ще одне, я, я пропустив, я хотів ще одне прочитати. Я ще знайду. Хм, може не тут? Ні-ні. Секунду. Добре, можливо, не тут. Добре, цю частинку ми закінчили. Зараз.